Сьогодні вранці 20 лютого польські фермери напали на потяг та висипали українське зерно із вагона. Тож яка наразі ситуація на українсько-польському кордоні? Чи зможуть поляки заблокувати всі пункти пропуску? А також, що в цьому випадку мало би зробити українське МЗС, розповість адвокат Станіслав Ліфлянчик.
Пані Станіславе, мої вітання. Спасибі, що долучилися сьогодні до нас і згодилися прокоментувати таку напружену ситуацію. Отже, ми знаємо, що сьогодні вранці польські фермери напали на потяг і висипали українське зерно прямо на землю із самого вагона. Скажіть, будь ласка, особисто ви, що думаєте з приводу цієї ситуації? І я б ще хотіла також у вас запитати, я читала ваш пост в телеграм-каналі і хочу процитувати. Ви написали, що, цитую, «вся справа в хитросракості наших українських підприємців і провальній роботі МЗС». Що маєте на увазі, поясніть, будь ласка, детальніше.
Детальніше почну, мабуть, трішечки з іншого, потім перейдемо до хитросракості. По-перше, треба розуміти те, як влаштований аграрний бізнес безпосередньо в Польщі. Це не агрохолдинги, це не агрокорпорації, це не величезні підприємства. Всі фермери в Польщі – це приватні особи якісь, які обробляють там свої поля чуть ли там не двома-трьома тракторами. Відтак, коли вони зібрали свій врожай, вони їдуть його здавати. І тут вони наштовхнулись на таку неприємну ситуацію, як те, що здавати нікуди, тому що є інформація, що склади в Польщі, вони заповнені українським зерном, українською продукцією тощо. Ну, це було в засобах масової інформації, хоча знайшов з трудом. Цьому конфлікту вже доволі багато років. Насправді, в нас то молоко, то от зерно зараз, там, то інша продукція. Українська продукція сільськогосподарська, вона у порівнянні з польською доволі конкурентно здатна. Чому? Тому що вона якісна і вона дешева. Вона, в принципі, ціна цієї продукції, вона демпінгова для ЄС і для Польщі безпосередньо. Тому що у нас немає такої кількості там сертифікатів, дозволів, якихось витрат, які пов'язані от з тим, щоб отримати право на продаж цього товару там тій же Німеччині, Франції чи Іспанії. Тому це перше. Друге, перевізники. Справа в тому, що в Польщі перевізники коштують, якщо я не помиляюсь, в 2 рази дорожче, ніж українські перевізники. Відтак ми ще економимо і на перевезенні цього товару. Тепер от уявіть ситуацію, що ми веземо нібито наші, ну, хитросраки, мабуть, не дуже коректно казати безпосередньо в засобах масової інформації, це я можу в своєму телеграм-каналі так писати. Однак наші дещо хитрі підприємці, вони везуть нібито зерно там чи кукурузу через Польщу транзитом.
і відсипають трішечки польському замовнику, ну от за нал, скажімо так. Це можуть бути, знову ж таки, це припущення, однак це можуть бути безпосередньо ті ж самі українські підприємці, які відкрили в Польщі юридичні особи і, відповідно, затарюють в Польщі цей товар. І потім складають конкуренцію фермерам. Тепер, тобто, от корінь цього конфлікту полягає в цьому. Тепер чому він перейшов на такий рівень великий, що вони блокують, і у нас війна, а вони так себе ведуть? Ну, є таке прислів'я, що особистий нежить хвилює більше, ніж життя сусіда, тож от він дуже класно лягає на цю ситуацію, тому що фермера якогось в Польщі цікавить ситуація з війною в Україні менше, ніж його проблема з кредитом, з оплатою там заробітної плати, з власним доходом та утримання своєї сім'ї. Відтак він, коли йде перекривати кордон, він бореться за себе особисто та свою сім'ю. Його діла государственні, скажімо так, вони в принципі не хвилюють ні польські, ні українські. Тому і відбувається таке. Вони спочатку, знову ж таки, це припущення, однак я розумію, як це розвивалось ці події, тому що ми мали вже блокування, да, куди включилась президент на рівні президента України, якому є чим зараз займатися, включився в вирішення конфлікту блокування перевізниками нашого кордону. Тож вони якісь умови вони висувають, тому що протестувальники ніколи не приходять просто так, там на Майдан, на кордон чи ще кудись. Вони приходять, щось вимагають. Їх не чують, відтак вони дійшли до крайньої міри. І зараз ми читаємо, от я готувався коли до цього ефіру, читав, що вони вже там перекривають дороги навіть безпосередньо в самій Польщі, щоб їх почула їх влада, і щоб винести це питання на рівень влади безпосередньо. Чому провальне МЗС? Ця ситуація наразі повинна вирішуватись не на рівні президентів, це однозначно, і не на рівні прем'єр-міністрів. У нас є два міністерства. Це Міністерство аграрної політики та Міністерство закордонних справ. І те, і те міністерство повинні цю ситуацію вирішувати якось разом. І зрозуміло, що вони не можуть робити це самостійно, а вони повинні робити це з польськими партнерами. Що там відбувається? Чи вирішують вони ці питання, чи направлення якась нота протесту, чи відбуваються юридичні процедури притягнення, наприклад, до якоїсь відповідальності. Однак, знову ж таки, до якої, тому що, ну, ми можемо казати внутрі країни, що це, ну, внутрі України це би було порушенням антимонопольного законодавства, порушення конкуренції тощо.
А в Європах же ж воно ж працює трішки інакше, не дивлячись на те, що вони демократичне світле майбутнє, однак вони працюють по плановій економіці. Ну, вони планують і на роки вперед. І коли ми, от українці, зі своїм стилем ведення бізнесу врізаємось в їх економіку, то, ну, в них все валиться, як от і зараз все валиться. Тому я вважаю, що вони повинні вирішити цю ситуацію на рівні МЗС. МЗС повинен приїхати в Польщу і бути там, і вирішувати цю ситуацію 24/7, поки він її не вирішить. Чому? Тому що це безпосередньо стосується кожного українця, і поляка, до речі, теж. Тому що це кошти. Кошти нам дуже потрібні. Вони потрібні і для того, щоб підтримувати мир, і для того, щоб поставляти на фронт все необхідне, і для того, щоб підтримувати економіку країни, тому що вона ж теж не гумова, на жаль. Тому її треба вирішувати на рівні МЗС. Перше, що треба зробити? Створити якийсь круглий стіл, куди запросити представників фермерського господарства Польщі, запросити нашого міністра закордонних справ, міністра аграрної політики, запросити з боку Польщі таких самих високих гостей і спілкуватись. Треба почути, що вони хочуть, на який компроміс вони згодні піти і на який компроміс згодні піти ми. Інакше ця ситуація не вирішиться. Польщі, в принципі, ну, поляцьким фермерам, ну, блокувати кордон, в принципі, норм. Ну, вони його будуть блокувати, поки сезон не закінчиться, а потім розійдуться, будуть озимі собирати. І все.
Окрім цього, польські фермери, вони також анонсували, що мають намір заблокувати взагалі всі пункти пропуску на кордоні з Україною. На вашу думку, чи взагалі можливий такий розвиток подій?
Ну от зараз ми читаємо буквально там за 15 хвилин до цього ефіру, в якій у всі телеграм-канали поприходили повідомлення, що вони заблокували залізну дорогу і розсипали наше зерно. Ну це, до речі, це вже перехід трішки кордонів моралі, тому що, ну, одна справа, що ви блокуєте, а інша справа, коли ви псуєте товари, розсипаєте зерно, яке збирали по замінованих полях та під обстрілами. Ну це також треба якось, ну, думати головою своєю, ну це інше. Тож вони заблокували залізну дорогу, не знаю, наскільки це реально, однак давайте ще на один момент звернемо увагу. В Польщі ж є поліція. Відтак, якщо вони вчиняють незаконні дії, а от, наприклад, псування товару – це вже кримінальний злочин, то поліція зобов'язана це припинити та почати процедуру притягнення винних до відповідальності, ну, встановлення їх і так далі. Повинно бути відкрите кримінальне провадження там, в Польщі. Тож це питання стосовно волі керівництва країни по вирішенню цього конфлікту. Якщо б воля була, приїхала поліція, вона всіх би розвела по кутам і поїхав би транспорт туди, куди повинен їхати. Однак вони цього не роблять.
І це свідчить про те, що є певна воля і безпосередньо від керівництва країни Польщі. Ну і треба трішки розділяти моменти, пов'язані з підтримкою України у війні з Росією, і з підтримкою України у бажанні заробити коштів українськими підприємцями. Ми ж всі знаємо, кому належать агрохолдинги, агрокорпорації. Вони, як правило, у нас знаходяться у політиків, і їх дуже небагато, в принципі. Тож ми розуміємо, хто робить цей бізнес. І, можливо, коріння є і там. Треба дивитись, це ми на нашому рівні можемо спостерігати лише верхівку айсбергу. А що насправді стало цією причиною, повинно вже розбиратись наше керівництво на рівні міністерства.
Угу. І на сам кінець хочу запитати, на вашу думку, що такого потрібно, конче важливо зробити для того, щоб ця ескалація конфлікту, вона знижувалася? Власне, я запитую саме для польської сторони.
Я вважаю, що нам треба безпосередньо, от, точечно, да, з Польщею, Словакією, Угорщиною, які вони ж також там блокують кордон чи збираються блокувати кордон, нам треба розробити якісь правила гри, скажімо так. Тобто розробити якийсь міжнародний документ, який буде діяти між нами, і який буде встановлювати, яким же саме чином ми ведемо сільськогосподарський бізнес на експорт та імпорт.
Угу.
Для того, щоб було от чітко зрозуміло і нам, і їм, і щоб воно влаштовувало обидві сторони. Для цього треба почути сторону Польщі, безпосередньо фермерів, треба почути нашу сторону, наших підприємців, зрозуміти, що є от головним в цій ситуації, відокремити це і працювати над цим. Якось ставити якісь ультиматуми в даному випадку, ну тобто, щоб бути на коні в переговорах, я не думаю, що в нас вдасться. Хоча треба розуміти, що кінцевий отримувач цієї сільськогосподарської продукції – це не Польща, а хтось же її чекає там в Європі. Можливо, його також включити в переговорну групу і також залучити до цієї ситуації. Ну, тому що вона може розвинутись просто до абсурда з такої дрібниці. Тобто, ну, ми ніяк, я вважаю, що ми ніяк не можемо вирішити цю ситуацію, не почувши польську сторону і не, якщо ми не знайдемо з ними компроміс.
Угу. Пане Станіславе, спасибі вам велике, що прокоментували, так.
Навзаєм.
Друзі, я вам нагадаю підписатися на наш YouTube канал, обов'язково поставити лайк, написати коментар, що ви взагалі думаєте з приводу ситуації на українсько-польському кордоні. І, звичайно, діліться нашими відео з друзями та близькими, щоб підтримати нас і отримувати лише актуальну, перевірену та цікаву інформацію.